Зважені та щасливі шоу, яке обожнює вся країна, шоу, яке закарбувалося у пам'яті кожного українця на рівні з Т М П У та іншими легендарними шоу. Кожен сезон «Зважених» збирав навколо себе купу глядачів, і це не перебільшення, просто гляньте статистику переглядів лише на Ютубі. А те саме останнє зважування, яке ми всі бачили в прямому етері на С Т Б, дуже часто ставало справжньою подією, і багато таблоїдів гріли свої ручки для того, щоб написати статтю про переможця та про його знамениті мінус багацько кілограмів. Зважені та щасливі – шоу, яке ми довго не бачили по Т Б через всі скандали навколо нього. Смерть учасників, повернення до старої ваги, ненормовані тренування та погіршення здоров'я через неадекватні конкурси. Все це і не тільки ми могли бачити протягом дев'яти сезонів, і зараз будемо спостерігати у десятому. Цей випуск я планувала випустити до того, як телеканал С Т Б транслював перший епізод десятого сезону «Зважених та щасливих». Але все ж таки вирішила зачекати. Я ще раз сподівалася, що зможу зробити цей випуск доволі нейтральним і розказати вам про учасників, чия історія надихає. Але завжди залишається оце кляте але. На жаль, С Т Б вирішило не змінювати жодним чином жодні свої змагання, конкурси та підхід до схуднення учасників. Тому сьогодні ми поговоримо, яким чином учасники шоу «Зважені та щасливі» насправді худнуть. Чому велика частина повернулася до старої ваги, а то набрали і більше, ніж важили до шоу? Чому учасники виходять з шоу з харчовими розладами до кінця свого життя? І нарешті, чому деякі учасники помирають після шоу? Здавалось би, у дві тисячі двадцять п'ятому році підхід до схуднення через булінг, висипання їжі комусь на голову та постійне приниження учасників, наче вони не люди, а якісь тварини, це вже якби моветон, знаєте, дуже далеке минуле, яке колись там існувало на Т Б. Але ні, С Т Б вирішив не зраджувати собі і буквально залишив всі перли зважених та щасливих. Це помітно навіть по першому, всього першому випуску шоу. І я не уявляю, яка трешаніна нас чекає далі. Схуднути неправильно і зруйнувати собі психіку можна і без допомоги С Т Б. Завдання подібних шоу мало би бути іншим – навчити людей здоровим звичкам, показати, що таке збалансоване харчування та спорт. Але українські продюсери вирішили наслідувати американські формати, що є доволі токсичними, постійно потрапляли у численні скандали і, зрештою, були навіть закриті. У світі формат шоу The Biggest Loser, а саме так називається оригінал, Дедалі частіше згадують не як мотивуючий проєкт, а як експеримент, який зруйнував життя багатьом учасникам. Нещодавно на Netflix вийшов документальний фільм, де розповідається про всі темні сторони шоу The Biggest Loser. І, звісно ж, я не могла оминути цю документалку, ну як, ну як, ну як. У цьому відео пропоную розібрати, що приховується за красивою картинкою перевтілення, за допомогою яких методів насправді худнуть учасники. Порівняємо американський та український формати і поставимо собі найважливіше питання випуску. А чи дійсно таке шоу може існувати і досі? The Biggest Loser – це американське реаліті-шоу, яке вперше вийшло на ен бі сі у дві тисячі четвертому році та протрималось сімнадцять сезонів. Формат був простий і водночас жорсткий. Люди з ожирінням змагалися за грошовий приз, намагаючись втратити найбільший відсоток власної ваги. Українська версія під назвою «Зважені та щасливі» вперше з'явилась на телеканалі ес те бе у дві тисячі одинадцятому році. І буквально у всьому вона наслідувала свою американську колегу. Навіть тренерів підібрали схожих, і конкурси також часто повторювались. Для тих, хто не дивився це шоу або забув, я розповім трошечки вам про концепцію. Кожен сезон починався з великого зважування, що задавало точку відліку. Учасників ділили на команди з різними кольорами футболок, і кожна команда працювала з тренерами. В американській версії учасники також працювали з лікарем, а от в українській у нас з'явилася дієтологиня Світлана Фус. Щотижня шоу будувалося навколо конкурсів та так званих спокус. Перемога в цих конкурсах могла дати імунітет чи перевагу на зважуванні. Також команда чи учасник, який втрачав найменший відсоток ваги, ризикував вилетіти. В результаті переможців на шоу виходило два: той, хто схуд на найбільшу кількість кілограмів на шоу, і той, хто найбільше схуд вдома самостійно. Як американська, так і українська версія в більшості своєму концентрувалася саме на тренерах, а не на учасниках. Учасники – це так, не люди. Вони живуть заради їжі і у них взагалі немає емоцій, їх нічого не турбує. А от якщо ти красива та підтягнута Аніта, тобі можна все. Ти можеш пригати по учасниках, бити їх, кидати на підлогу і кричати. Звісно, не забуваємо про булінг та про доколупування до найціннішого. Отак, отоді ес те бе були дуже задоволені.
Надо мной просто глумилась уже в конце.
Бо що ж ті учасники, що з них взяти? Вони так, по приколу тут. Оце мотивація, оце я розумію, класний стимул для схуднення, чи не так?
У них режим тренировок такой, который выдержит, возможно, не каждый нормальный человек, но это их выбор.
Насправді образ Аніти, тренерки зважених та щасливих, був повністю скатьорений з американської тренерки Джиліан Майклс. В Америці її знали як залізну леді фітнесу. Але слава, звісно ж, прийшла зі скандалами, тому що поведінка Джиліан викликала дуже багато питань. На тренуваннях Джиліан доводила людей до виснаження і навіть блювання, змушувала ковтати кофеїнові таблетки для підвищення витривалості і поводилась із учасниками жорстко, іноді вона просто булила їх публічно. Її стиль роботи критикували як деструктивний, адже замість формування здорових звичок це більше нагадувало тортури. У майбутньому в українській версії шоу все дещо змінилося, змістилося, і образи тренерів все ж таки відійшли на другий план. Наприклад, у шоу з'явилася Марина Боржемська, і мені вона здається доволі приємною та адекватною. Як мінімум, я не помічала за нею любов до садизму, яку можна було розгледіти в Аніті. Вона взагалі мене лякала. Звісно, це не Джиліан, яка виливала на людину льодяну воду, але і не така приємна пані, як Марина. Марина взагалі класна. Мені подобаються її методи, чесно. Але факт залишається фактом. Українська версія майже у всьому все ж таки наслідувала американську версію. І це найголовніша проблема. До чого таке наслідування призвело, ви дізнаєтесь пізніше. Основною фішкою зважених завжди було те, що учасники протягом шоу не лише худнуть і правильно харчуються, але й також щотижня проходять різні конкурси. Дуже часто ці конкурси є неадекватними, особливо якщо ми говоримо про те, як це впливає на здоров'я учасників. Без будь-якої підготовки змусити учасників їхати вісім кілометрів на велосипеді на висоті запросто, бігти кілометри за вантажівкою, переливаючи жир з однієї тари в іншу, теж тут як тут. Взагалі конкурси наче навмисно завжди намагаються показати всю огидність учасників, ковиряння в болоті, переливання жиру, постійне носіння великої ваги на собі, вічні марафони. Все це буквально наче створено для того, аби принизити гідність учасників шоу, показати, які вони не такі. Взагалі, у всіх версіях зважених та щасливих The Biggest Loser, назва не особливо важлива, у цьому форматі дуже часто любили саме знущатися з учасників. Американська версія обожнювала постійно всюди додавати їжу.
Хочеш подзвонити своїй дитині, яку ти не бачила більше місяця? Ось тобі картопля фрі. Маєш її з'їсти і тільки тоді зможеш подзвонити. В українській версії теж були такі приколи. Наприклад, на конкурсах, якщо ти хочеш отримати якусь перевагу, потрібно з'їсти бургер. Що ми робимо з бургером? Звісно, відробляємо його в залі. Взагалі на зважених та щасливих протягом всіх сезонів мега демонізується їжа. І, як на мене, це причина номер один, чому багато учасників виходять з шоу нездоровими, а навпаки, ще більш травмованими. Дуже часто конкурси на зважених закінчуються тим, що комусь стає погано, когось забирає швидка. Стабільно раз на сезон хтось з учасників потрапляє в лікарню і отримує заборону на те, аби займатися в залі. Адже методи, які запроваджують на тренуваннях, просто небезпечні для здоров'я. В американській версії тренери дозволяли собі висміювати учасників, які отримували заборону на тренування. До речі, в українській версії ми маємо ідентичні буквально ситуації, коли заборона на тренування показується не як щось погане з боку тренерів чи самих креаторів шоу, а як лінь учасника. Наприклад, у дев'ятому сезоні у нас була ситуація, де найважчий учасник сезону буквально мав проблеми з серцем, що очевидно при його то вазі більше ніж двісті кілограмів. І тренер, коли учасник схуд без тренувань, тільки на харчуванні, він не підтримав його, а навпаки засудив і сказав: но-но-но, потрібно займатися спортом, не можна просто худнути на харчуванні. Хоча у людини буквально проблеми з серцем, і буквально лікарі забороняють тренуватися, ну це ж просто треш. Учасники, будучи в якихось аб'юзивних стосунках з цим шоу, підтримують такі методи і також говорять, що якщо ти піклуєшся, вибачте мене, про своє здоров'я, то це просто ознака ліні, і ти більше не хочеш насправді худнути. Хоча, по факту, це навпаки ознака любові до себе, ти цінуєш себе. Ти просто хочеш жити. У The Biggest Loser були неадекватні умови тренувань та харчування. Через багато років учасники почали розповідати, як вони тренувалися і як вони харчувалися. І у людей просто волосся дибки ставало, тому що це насправді дійсно страшно. Давайте я вам зараз розповім, скільки калорій мали втрачати учасники, по скільки годин в день вони займалися і наскільки калорій вони харчувалися. Для вас це стане шоком, повірте. Отже, щодня кожен учасник, незалежно від статі, ваги та стану здоров'я, мав спалювати не менше шести тисяч калорій. Це мінімум. Що це означає на практиці? Це шість годин тренувань щодня, плюс сувора дієта з жорсткими обмеженнями калорій. У підсумку добове навантаження було більше, ніж у солдатів під час військової служби. Люди, які ніколи раніше не займалися спортом, серйозно опинялися у режимі, який ближче до підготовки професійних спортсменів. Більше того, це правда, що у перших сезонах американської версії програма тренувань була складена за прикладом програми для професійних гравців у американський футбол. Пояснювати вам те, що ці люди йшли до таких результатів та навантажень роками, я думаю, навіть не варто. Люди з ожирінням, очевидними проблемами зі здоров'ям, часто ці люди доволі старшого віку, звісно ж, не витримували таких навантажень, такого тиску і часто просто здавалися. Тоді їх виставляли лінивими та не готовими до змін і дуже швидко виганяли з шоу. Нормальною практикою також є те, що учасники харчуються на вісімсот калорій в день, спалюючи при цьому, нагадую, мінімум шість тисяч калорій. Переможець одного з сезонів американської версії ділився тим, що на певному етапі він взагалі перестав думати про власне здоров'я. У його голові залишилась тільки одна думка, і це перемога. Насправді це дуже показовий момент. Шоу, яке мало би мотивувати людей змінювати життя на краще, любити себе, насправді ж фактично підштовхувало їх до того, щоб вони перемагали змагання ціною власного здоров'я та життя. Секретна дієта цього учасника полягала в тому, що він практично нічого не їв. Увесь раціон зводився до лимонного соку з кленовим сиропом і води. Це голодування. Перед фінальним зважуванням усі учасники проходили медичні тести, і у сечі цього хлопця знайшли кров. Ось до чого він себе довів. В українській версії учасникам часто наголошують на здоровому харчуванні. Протягом сезону навіть показують рецепти, як можна приготувати щось корисне. І ці вставки класні, в цьому немає нічого поганого. Але здається, що самі учасники ігнорують ці правила. І навіть у першому епізоді десятого сезону, який вийшов декілька днів назад, тобто у дві тисячі двадцять п'ятому році, показано, що учасники не доїдають ті порції, які їм видають. Буквально з першого тижня вони наступають на граблі ер ха пе.
Обід, вечеря. Мені багато, порції великі, і я можу відказатись.
І замість того, щоб якось проговорити цей момент, пропрацювати цей момент, це подається як норма. Я не доїв свою порцію, бо я не хотів.
Коли давали суп, там була картошка, картоплю ніхто, практично, практично ніхто не їв.
Тому що, ну, навіщо нам зараз картопля треба?
Хоча на першому тижні у шоу проговорено, що видають конкретну кількість калорій, яка повинна бути. І враховуючи, що у зважених та щасливих працюють не на ваше здоров'я, а виключно на результат, то всім очевидно, що калорій там не так вже і багато. Буквально з першого тижня учасники обмежують себе доволі критично. Більше того, ті учасники, які доїдали порції, що не доїли інші, вони виставляються у комічному ключі, вони висміюються. Тобто ви не проговорюєте проблему того, що людині важко, що неможливо одразу з першого тижня взяти, перейти, тощо, тощо, тощо. Ви буквально висмієте людину, у якої є, очевидно, проблеми з переїданням.
Може, щось по харчуванню було не те? Як ти підтримувався здорового харчування?
Просто деякі є слухи.
А що за чутки?
Я мог поділитися, я добра людина, там, віддати синій команді комусь е, чуть.
Якщо ми говоримо доволі очевидні речі і проговорюємо їх, то давайте я вам скажу, що на фоні стресу у деяких людей прокидається апетит. Переїзд до нового будинку, знайомство з новими командами, постійні камери викликають у людей стрес. І багато в кого, особливо у людей з ожирінням, з'являється апетит на фоні стресу. Це доволі очевидні речі. І висміювати їх за їхні психологічні залежності – це як сміятися з наркомана, що він хоче ще одну порцію наркотику. Цих людей потрібно лікувати, а не вести на шоу і висміювати їх. При тому, знаючи, наскільки для цих учасників це важливо, бачачи всі ці просто душероздираючі історії.
Попасти на проект для мене це життєво необхідно. Я планував, якщо зі мною не зв'яжуться на протязі місяця, написати табличку С Т Б зверни увагу і вийти на Майдан Незалежності, щоб хоч один із пабліків мене побачив і цим доніс до С Т Б. Це. Я буду гризти землю, але буду йти.
Виставляти їх клоунами, людьми, які не можуть стриматися перед їжею? Невже це сучасний підхід телеканалу С Т Б? Невже це підхід дві тисячі двадцять п'ятого року? На кого ви розраховуєте, на яку аудиторію? Але давайте повернемося до важливого, до тих учасників, які гордяться тим, що вони не доїдали свої порції. Чи знаєте ви, до чого призводить постійне недоїдання та голодування? До зривів, мої любі. Це закон фізіології. Коли організм довго тримає себе у стані дефіциту, він обов'язково вимагає своє назад. Люди, які тижнями сиділи на жорстких дієтах, в якийсь момент ламалися, переїдали, втрачали контроль, а потім знову відчували свою провину за це. Це замкнене коло: обмеження, зрив, сором, обмеження, зрив, сором, ще більше обмеження, а потім, звісно ж, ми набираємо вагу. Все це класика розладів харчової поведінки. І замість того, щоб формувати здорові звички учасників, шоу тільки підштовхує їх до ер ха пе. Глядачам на екрані завжди показують неймовірні Перевтілення. Вау, вона схудла на шістдесят кілограмів за декілька місяців. Вау, п'ятдесят кілограмів за декілька місяців. А тепер задумайтесь про те, як їм це вдається. Неймовірні, великі результати за такий короткий, насправді, термін, для того, щоб це виглядало вау. У свій час «Зважені та щасливі» через це потрапляли у скандали, через такі незрозумілі методи, токсичні та жахливі. На їхньому шоу, після їхнього шоу, буквально помирали учасники. І вау, вони повертаються. Здається, що це час змін. Але ні, вони буквально нічого не змінюють, просто повертають той самий булінг, ті самі жахливі сценки і ту саму повернутість на розладах харчової поведінки, коли людям просто вбивають голову, що вони ніхто, звати їх ніяк, і поки вони не схуднуть, вони взагалі не люди. Ще одним важливим і водночас жахливим аспектом у шоу є те, що навіть переможці часто повертаються у першопочаткову вагу, а інколи набирають навіть більше, ніж важили до проєкту. Щоб ви розуміли, таких прикладів було настільки багато, що буквально існує дослідження, яке показує, чому учасники цього шоу часто повертаються назад. Дослідження, проведено Національним інститутом здоров'я С Ш А, показало, у колишніх учасників шоу метаболізм настільки сповільнювався від екстремальних дієт, тренувань, що тіло просто буквально боролося за кожну калорію. Тобто замість здорового життя після проєкту учасники отримували цілий список нових проблем. Якщо дуже просто, учасники жили в пеклі, декілька тренувань на добу, постійне обмеження в їжі, камери, жодного особистого простору, все це величезний стрес. І після шоу тіло просто мстилося своїм власникам. Постійне відчуття голоду і, як наслідок, переїдання. Переїдання при такому повільному метаболізмі – це, ну, гарантоване повернення до своєї першопочаткової ваги. І я вам нагадую, що все це на фоні красивої картинки з фіналу, де учасники виходять красиві, нафарбовані, в сукнях, костюмах, такі всі гарні, худенькі, молоденькі і чудові. Насправді, для мене найгіршим аспектом всього цього шоу є не постійні тренування учасників чи якесь там неправильне харчування або обмежена кількість калорій, хоча все це жахливо. Найгіршим для мене є те, що вони постійно змушують учасників вивертати всю душу назовні, витягують з них всі комплекси і якимось чином наголошують на тому, що все це через зайву вагу. Тебе булять в школі через зайву вагу. І виставляється, наче проблема не в поганих однокласниках, а саме в тому, що ти повна. Все. Тобто не пояснюється це з двох сторін. Точно так само, у тебе проблеми в особистому житті, це тому, що ти повна. У тебе немає дітей, тому що ти повна. Все, що в твоєму житті відбувається, тому що ти повна. Тебе кинув чоловік, тому що ти повна. Ти себе погано почуваєш, ти повна. Ти не можеш знайти роботу, ти повна. <laughs> Ну, тобто, Типовна в мене вже це слово, я втратила його сенс. В ефірі все це подавалося як емоційна відвертість, але насправді все це для мене виглядає просто як шоу на кістках. Замість допомоги і підтримки людям нагадували про їхні найбільші болі. Буквально нічого не змінилося з попередніх сезонів. Те, що вони все це підкріпили жахом війни в Україні, аж ніяк не покращує ситуацію, тому що тепер ми булимо не просто людей, ми булимо військових. Ми сміємося з того, що військовий, який має травматичний досвід війни, переїдає і їсть чужу порцію. Ми сміємося з того, що волонтер, який потрапив у полон і потім вночі їв, щось робить не так. От для мене тепер з моральної точки зору це взагалі виглядає як трешаніна, коли ви буквально робите об'єктом висміювання під смішну веселу музику, що людина, яка має психологічні, очевидно, проблеми, що поправилась на фоні війни і своєї безпосередньої участі на фронті, ви смієтесь з нею. Ну що це? Ну як це? Ну блін! Гучною та абсолютно трагічною темою для обговорення в українському інфопросторі є те, що учасники «Зважені та щасливі» після шоу просто помирали. Це звучить страшно, але це факт. Організм, який за декілька місяців участі на шоу виснажували багатогодинними тренуваннями, голодуваннями та іншими прекрасними фішечками цього шоу, просто не міг повернутися до нормального здоров'я. До того ж, на шоу і без того часто приходили люди з проблемами з серцем, люди сорок плюс, для яких, очевидно, такі тренування просто є летальними. І в цілому всі ми розуміємо, що люди, які приходять з великим відсотком там ожиріння, так, ну, це не здорові люди. Тобто у них вже є якісь проблеми зі здоров'ям, які, звісно, ніхто ніколи на цьому шоу не враховує. Гучною новиною стало те, що учасник третього сезону Ілля Яковлєв помер у травні дві тисячі п'ятнадцятого року через інсульт. Йому було всього тридцять два роки. Третій сезон був відомий багатьма своїми жахливими конкурсами. Наприклад, один із них, щоб люди пробігли марафон у сорок два кілометри. Без будь-якої професійної підготовки сорок два кілометри. Серйозно? У листопаді того ж дві тисячі п'ятнадцятого року українців шокувала новина про ще одну смерть екс-учасника «Зважених та щасливих» Ігоря Пашинського, якому було п'ятдесят років. За чотири місяці чоловік схуд на п'ятдесят один кілограм у його віці. Звісно, організм просто не витримав. двадцять шостого січня дві тисячі сімнадцятого року померла ще одна учасниця «Зважені та щасливі» того ж третього сезону – Євгенія Мостовенко. І знаєте, звісно, С Т Б все це заперечує. Звісно, все це просто неймовірний збіг обставин, що саме учасники шоу «Зважені та щасливі» помирають після шоу. І попри те, що С Т Б з кожним сезоном намагалися впихнути все більше саме елементу шоу, а не схуднення, всі ці методи, вони ж залишаються актуальними, тому що на фіналі кожному глядачеві хочеться побачити вау-картинку. І чхати всі хотіли, що більшість учасників після шоу повертаються до попередньої ваги, що учасники після шоу просто помирають або назавжди залишаються з розладами харчової поведінки. Зате яка красива картинка в фіналі була, йо-майо! А тепер давайте по факту, як би це шоу мало виглядати. По-перше, на мою думку, ми повністю маємо обмежити будь-який булінг в сторону учасників. Тому що хтось може мені написати в коментах: самі наїли, нехай все, тепер оце переживають. А тепер послухайте історії учасників цього сезону. Чому люди набирають? Волонтер, який потрапив у полон і просто їв вночі, тому що боявся їсти вдень. Колишній військовий, який набрав на фоні стресу. Вчителька, яка все життя пропрацювала у школі і просто набрала вагу з віком, тому що віддавала всю себе навчанню, дітям, школі. Молода дівчина, яка все життя має проблеми з вагою з самого дитинства, і вона буквально не знає, як це жити по-іншому. Невже ви вважаєте, що всі ці люди заслуговують на те, щоб до них ставилися як до тварин, просто вимагали з них на тренуваннях незрозуміло чого? Я вважаю, що ні. Основним, що ми маємо проговорити, зробити, це робота з психологом, тому що перший крок до того, щоб бути завжди худим, завжди в гармонії зі своїм тілом, це повна пропрацьованість своїх харчових звичок. І все це з'являється не через булінг, не через висміювання, не через те, що ви просто заберете у них їжу або будете раз на тиждень спокушати чи викидати на учасників відро картоплі. Ні, не через це. А через розмови з собою, гармонію з собою, роботу з психологами, психотерапевтами. Інколи, можливо, доведеться навіть пройти якесь лікування, тому що ми не знаємо стан здоров'я учасників, але всім на це начхати, тому що ми просто робимо красиву картинку. Звісно, тренування мають бути е, зроблені для кожного окремо. Кожне тренування має бути розроблено під кожного учасника індивідуально. І що головне, на шоу це має бути проговорено, що для пані, якій за п'ятдесят, і для чоловіка, якому двадцять, тренування мають бути різні. В першу чергу мені хотілося б, щоб С Т Б додавали всі ці важливі теми, додавали всі ці важливі тези, показували більше правильного харчування, показували більше хороших, дійсно лайфхаків для того, щоб кожен глядач міг використовувати їх для себе. Досить цього висміювання, досить цього знущання, досить просто красивої картинки у фіналі. Давайте будемо створювати свій класний, нетоксичний простір з адекватними шоу.
Але, як то кажуть класики, ніхто тобі не повірить, ніхто не буде це дивитись. Тому поки що на нашому телебаченні ми бачимо тільки треш-шоу з супермамами, які постійно б'ються, зважені та щасливі, де всіх постійно булять, ну і інші перли. <laughs> Їх багато, знаєте, один за всіх. Говорить вся країна. Боже, мені погано. Дякую всім за увагу, з вами була Cozylina, серйозне відео таке у нас вийшло, я попереджала вас минулий раз. І сподіваюся, що ви чекаєте наступне моє відео. Ставте лайк, підписуйтесь на цей канал, не забувайте про мій другий канал. Я обіцяю, що я виділю час і зніму відео. У мене для вас є стільки класних е, сценаріїв на той канал, але просто немає часу його зняти. Але якщо ви будете більше мене підтримувати і писати мені більше коментів, у мене буде більше бажання все тут знімати, робити і взагалі ніколи не спати. Всім па-па!